Привіт, світ! Мене звати Соня, і я вас краду в Львів на фестиваль «Файне місто». Поїхали!
Це вже мій п'ятий фестиваль, і кожного року ми їздимо з іншою місією, займаємося іншим. Цього року Борька мій був куратором наметового містечка, я йому допомагала з організацією.
Не сидітиму на жопі і.
Дивимось на карту і на натуру.
Так, тут наші ці повноваження все. Закінчені.
Оскільки у нас була доволі велика локація, така масштабна, ми приїхали за кілька днів до фестивалю, щоб її облаштовувати, щоб все розпланувати і придумати.
Наші володіння.
Мурашник. Ми виставили доріжки, провели доріжку е, до наметового, провели... Що що ти робиш? Провели е, доріжку до ватри, е, провели доріжку на всі входи. Коротше, відчуття, наче це е, будівництво е, приватного <laughs> дому. І ми ходимо чисто такі, хм,
Інга.
тут це, тут те. Прикольно. Першого дня у нас було доволі небагато роботи, бо ми працювали лише вдвох, і більш масштабні штуки можна було робити вже перед день фестивалю, коли приїдуть волонтери. От тому ми ще походили по території фестивалю і поїхали гуляти вечірнім Львовом. Було дуже-дуже красиво.
Макіяж. Ніхуя сі стрункість. Великі очі. Йоп.
В підготовчий передфестивальний період я трималася просто на матчі і на меренговому рулеті з кондитерської на території Фест-Репабліку. Цей меренговий рулет я полюбила ще минулоріч на фестивалі, і цього року я просто така рада, що він все ще там є. Ще з початку повномасштабного вторгнення фестиваль повністю благодійний, і він акумулює свої кошти на потреби бригади Азов. А отже, по території фестивалю було дуже багато а, саме військових локацій, де можна було а, покерувати дронами, де можна було постріляти, Ютуб не забудь, будь ласка.
Запобіжник.
От, і також були локації з відновлення ветеранів. Коротше, було дуже багато чого цікавого і повчального.
З власного досвіду стріляти з лука не класно, це не прикольно, це складно, дуже сильно.
Це ще складніше, ніж з автоматом.
Тяжко?
Та жестяк. Ой, все, не знімайте мій позор.
Давайте, дивіться.
Скільки їх вже я вже не...
Ще два.
Ще два.
Зараз це донори самі збирають. Ну, ми в лікарні видаємо. В лікарні ми видаємо своїм пацієнтам. У нас навіть є електричні, тобто різні. Під певну, під певну проблему. Бо, наприклад, у нас є пацієнт, він на такому кріслі відносно нещодавно, в нього травма спінальна, це в нього перелом шийного хребця. І він казав, що перший раз він просидів на кріслі вісім секунд і втратив свідомість. І навіть для того, щоб людині пересісти на крісло, це треба тренуватися місяцями. Тому, тому ми так і працюємо.
Бляха, це дуже складно, і це рівнина умовно.
Ні, це оце це екстра умова.
А як?
Що?
А як люди, бляха, їздять?
О, диви, ти вже наловчилась.
Меню чи просто?
Просто, просто. Просто.
Просто. А то буде середній чи з подвійним теж?
Давайте з подвійним.
Спиздив клас. Це має відео відео.
Да. Мапа України.
Вау! Вау! Як добре, як добре.
Яку роль би ти не відігравав на фестивалі, але поставити магнітик, з якого ти міста, це святе. Перший день на Файному відкривали наші друзі гурт Ехо, і було дуже прикольно. Далі ми, звісно ж, пішли слухати Six Solution, які виступали на мейнстейджі, і просто запалили цю сцену.
Перший фестивальний день був доволі насичений, більшість часу я провела на лайті, слухаючи «Скажи щось погане» та назву. Ну і постійно також бігала в наметове містечко, перевіряючи, чи там все good.
Раз, два, три і... На перекур, я вдихну повітря в жабри, піду у мене та й нирну далеко, аби не туйво. Піду на дно! Піду на дно! Піду на дно! Піду на дно!
І, звісно ж, наприкінці дня ми всі з друзями піднялись на преміум-зону і слухали О.Торвальд. Просто до мурах.
Е, сьогодні другий фестивальний день. Ми вже не видержуємо. Останні кілька днів у нас просто лютіші ранкові підйоми, там з, з дуже ранку, дуже сильно рано, з двадцять дев'ятого десь, мабуть, числа, як тільки ми приїхали і, типа, понеслося. І е, перші дні я ще вивозила, там трошечки <laughs> прокидалася така за півгодинки до того, як прокинеться мій хлопець, і така наводила марафета. А потім думаю, я махала це все щастя. Тому я зараз сиджу в машині і е, малюю на собі обличчя, яке посміхатиметься весь день, яке кайфуватиме під курганів, і все буде класно. В мене майже немає часу щось знімати, тому що а, ми більшу частину часу проводимо на локації наметового містечка. Це доволі складна локація, якої не було чотири роки. Типу, крайній раз вона була ще, коли Файне проходило в Тернополі на іподромі. А виросло нове покоління панків, яке дуже непередбачуване, і ми не знаємо, як вони сприйматимуть простір, в якому вони знаходяться.
Другий день фестивалю для мене відкрив гурт «Сервант», чиї пісні мені часто потраплялись у тіктоках і на музику яких я вже підсіла онлайн, і це було дуже прикольно послухати їх вперше наживо. Дуже сподобалось.
Вони на все, на все, все готові ти, але не знаєш у головній ролі ти. Ну скажи, як ти думав ти? Може, просто уяви усіх в залі голові.
А далі були мої улюблені The Sleeping, яких я просто обожнюю всім серцем, і їхній виступ був ахіренним. Ну і куди ж без хедлайнера, Львіві Кургашки, це було класно.
Служити тобі, я знову йдемо на краю свого, маю ім'я.
Презентую вашій увазі приклад Кисяваку. Фестиваль збирає гроші на десять таких, і це дуже крута штука, яка рятує людське життя. А ще мала нагоду поспостерігати за канонічним вінчанням фестивальним.
Кляніться,
І, боже, як я сумую за пастором, який наживо виконує всі ці місії, але, коротше, це було дуже кльово.
кляніться нарешті навчитись фотографувати її для інстаграму. Кляніться привести її на файне місто двадцять двадцять шість.
Ви будете сміятися, але це буквально все, що я записала <laughs> за третій фестивальний день. Я не зняла жодного виступу, жодного, але є кадри закриття фестивалю, командні. Коротше, дивіться далі. Наприкінці третього дня в наметовому була ватра. Ми створили магію.
П'яному голосі малює віршмати, образ святого буде. Вони кажуть, що що ти розуміють.
Дуже тепле усвідомлення того, що ми створили це вдвох. Йоу, фестиваль зафінітився. В мене зараз вайб відходняку, при тому, що я не вживала алкоголь абсолютно зовсім, якщо не враховувати пиво. День після фестивалю відчувається як перше січня після Нового року. От щось типу такого. А ще в нас були дуже круті волонтери, якщо ви це дивитесь, ми вас дуже любимо.
Типа дуже класна команда. Всі дуже кльово попрацювали.
Дякуємо за суперкураторів.
Лейтенант, генерал. Жінка головнокомандувач.
Метрополіс, коли я їду в Голиках.
Це склад.
Гітарка їде домів.
Еду я двухсотиться з патана.
Боря, бляха-муха.
На бомбас!
Ми трудилися як бджілки, розбирали локацію, взагалі залишились лише команди, було дуже весело.
Якщо що я проламаю, то я можу
А, да? Це їхні круги?
Він з ногою скоріше зробить. Там нога ненадовго.
Я просто тако в один момент.
Алло, Віктор, добрий день.
Ну і наприкінці дня ми з друзями поїхали додому. Таким було моє п'яте файне місто. Сподіваюся, я змогла вас хоча б трохи занурити в цю атмосферу і дякую вам за перегляд.